Друзі, всім бажаю здоров'я. Ви обрали дуже складну, але цікаву та необхідну тему, тому я прошу вас сісти та уважно її послухати. І так, ви спитали мене, як навчити собаку не пилососити на вулиці, щоб вона не жерла все підряд.
Хорошо.
Да, молодец. Да, Турчик, молодец.
Перш за все, я хотів би сказати, що те, що собака шукає їжу на вулиці, це її нормальна поведінка, це її інстинктивна поведінка. Історично так склалось, що е, собаки, вони змушені шукати собі їжу на вулицях, на смітниках, шукати якусь мертвечину або щось ще. Тому е, ця поведінка, вона передається від покоління до покоління. В наших реаліях е, це може бути небезпечно, тому що у нас існує таке явище, як догхантери. Деякі люди можуть отруїти вашу собаку, вони можуть закласти голки або шматки леза до їжі, до м'яса, до ковбаси. Якщо собака з'їсть такий шматок, вона може, вона може дуже швидко вмерти. Тому вкрай необхідно навчити собаку не підбирати будь-що на вулиці, і зараз я покажу вам, як це зробити. Спочатку давайте розберемо основні помилки, які ви допускаєте в цьому, в цій вправі, і що вам точно буде заважати. Перше, ви надягаєте на собаку намордник. Намордник – це спецінструмент, і собака не може жити в ньому все життя. Тобто намордник не може бути на собаці кожну прогулянку, тому що морда собаки – це дуже чутливий орган, вона охолоджується завдяки пащі відкритій, вона спілкується з всесвітом завдяки пащі. Ми можемо видавати їй їжу на тренуванні, при відпрацюванні певних команд. Тому якщо ваша собака буде постійно в наморднику, це не вирішення проблеми, це її уникнення. І в той час, коли намордника на собаці не буде, вона обов'язково щось знайде і з'їсть. Тому намордник – це не варіант. Друга класична помилка, яку ви постійно допускаєте, це ви починаєте забороняти, скаржити, наказувати собаку, коли вона щось підбирає.
А зазвичай це мале цуценя, яке ще не розуміє команд, яке ще взагалі нічого не розуміє, і коли він щось знаходить, ви або жорстко йому це забороняєте, кричите на нього, кажете йому фу, не можна, або якось наказуєте. І з точки зору е, малого це незрозуміла поведінка, тому що він знайшов для себе щось круте, а ви на це жорстко так відреагували. Тому собака вчиться або їсти так, що поки, поки ви не бачите, або е, тікати з цією їжею, або е, десь спочатку втікти, знайти щось і з'їсти, поки ви е, не дотягнулись до собаки. І навіть собака готова терпіти покарання. Собака готова на все, що завгодно, аби тільки знайти цей ласий шматочок їжі. Для собаки це дуже цікава гра. Це для неї хобі, це для неї е, набуває якогось сенсу ходити на вулиці і шукати для себе якісь смаколики. Е, тому не допускайте, будь ласка, цих помилок, і зараз ми поговоримо про те, як відучити собаку цього не робити. На перших ваших прогулянках треба е, давати перевагу місцям, де немає багато різної їжі. Я розумію, що це важко, тому що є бабусі, які підкормлюють там кішечок під під'їздах, під під'їздами, багато різних ситуацій, але коли в нас маленький цуцик, ми мусимо обирати такі прогулянки, щоб він е, мав бігати і ви не боялись за те, що він щось з'їсть. Це можуть бути якісь безлюдні ліси, якісь парки, якісь поля. Е, тобто собака з перших днів не буде вчитись щось шукати. Максимум, що він може знайти, це якусь мишку знайти або за якоюсь птичкою побігти. Якщо ви постійно гуляєте в місцях, де всюди розкидана їжа, якісь кістки, якийсь е- хліб, для собаки це як гра. Знайди смаколик. Є багато різних вправ, які допоможуть відучити собаку вашу не підбирати. Ми почнемо з найпростіших і поступово-поступово будемо рухатись е- до найскладніших. Перше, що ви можете зробити, навчити собаку переключати свою увагу. Тобто є в одній руці у вас їжа і є в іншій руці їжа. Ви пропонуєте собаці їжу з однієї руки. Якщо собака відмовляється, перестає намагатися з'їсти цю їжу, ви можете підкріпити, підкріпити її з іншої руки.
Йо, супер пес.
Да, отличный пес. Да, ай, супер пес. Да, отличный пес. Да.
Тобто, що ми зараз робили? Коли собака а, намагалася з'їсти цей шматочок, я закривав руку. Коли він припиняє спроби це зробити, я кажу маркер, так, і підкріплюю його з іншої руки. Тобто, відмовившись від спроби взяти з цієї руки, ти маєш можливість отримати з іншої руки. Це а, пояснює собака елементарний принцип, що відмовившись від чогось, я отримую щось. Зрозуміло? Тобто ми не забороняємо, ми кажемо, якщо ти припиниш спроби брати з, з одного місця, ти отримуєш з іншого. Спробуйте цю вправу самостійно зараз.
Таким чином, ми привчаємо собаку, що якщо вона відмовляється від одного шматочка, їй за це прилетає інший шматочок. Це можна робити вдома, в нейтральному місці. Це дасть собаці розуміння, що я хочу щось конкретне оце, але якщо я від цього відмовлюся, мені прилетить винагорода з іншого місця, можливо, навіть смачніше, чим те, що я хотіла спочатку. Друге. Ви можете робити схожі вправи, але вже на вулиці і вже із заготовленою їжею. Тобто це мусить бути якась м- ковбаса, якась сарделька, сосиска, щось дуже смачне, шматок м'яса. Вправа заключається в чому? Ви заздалегідь кладете їжу на вулицю, підходите до неї таким чином, щоб ваша собака її задетектила, вона її бачить, вона її відчуває, але дотягнутись до неї вона не в змозі. Тобто ви не даєте їй, ви тримаєте повідок.
Ковбасу десь вона тут. Ось, що мені треба робити? Мені треба, щоб собака задетектила цю ковбасу, але а, переключилась з нею на мене. Тобто, що відбувається? Я просто тримаю цуцика і не даю йому взяти. Да? Супер пес! Молодець! Браво! Супер! Да? Ай, браво! Молодець! Супер пес! Молодець!
Да? Ай, браво! Молодець, супер собака. Да, отлично, молодець, браво. Да, супер собака. Можна їжу?
Собака дивиться, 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 і в один, в одну мить вона переключає увагу на вас. Коли собака переключає увагу на вас, ви маєте її похвалити, ви маєте її винагородити за це. Таким чином ми відпрацьовуємо теж навик, що собака щось хоче, вона розуміє, що вона не зможе до цього дотягнутись. Коли вона просить поради у вас, ви її за це винагороджуєте. Я хочу е, зауважити, є, є такий експеримент, його е, проводили вчені. В чому заключається він? Е, їжа накривається скляним кубом. Всі собаки з різним е, рівнем підготовки, з різним рівнем дресирування заводяться в кімнату, де знаходиться ця їжа під скляним кубом. сто відсотків собак е, показали одну й ту саму поведінку. Коли собака дивиться на їжу і не може її взяти, рано чи пізно різним собакам знадобиться для цього різний час. Але рано чи пізно собака починає дивитись на господаря. І вона, типу, дивиться на нього і хоче від нього отримати або пораду, або хоче від нього отримати якусь допомогу. сто відсотків собак це зробили в цьому експерименті. Різних е, порід, різного віку, е, різного рівня підготовки. Коли вони не змогли взяти цю їжу, вони почали дивитися на господаря. І ваша а, задача не прогавити цей час. Коли ваша собака дивиться на вас, коли вона переключається з подразника, коли вона переключається з їжі на вас, ви мусите зрадіти і дати собаці смаколик, найсмачніший, який ви можете вигадати. Таким чином ми вчимо не хапати їжу і убігати з неї, а комунікувати з людиною, якщо ти хочеш щось отримати. Якщо в тебе є бажання з'їсти шматочок на вулиці, подивись на мене, і ти отримуєш шматочок від мене ще смачніший, ніж ти, ніж той, що ти знайшов. Далі. Якщо все ж таки трапилась ситуація, коли ваша собака з'їла щось або взяла в пащу, почала їсти, і ви ну, ніяк не відреагували на це, ви допускаєте ті самі помилки. Ви починаєте страшним голосом кричати на собаку: фу, не можна, бити собаку по пащі, хапати її за шкуру, трусити її. І чому ви вчите в цьому випадку собаку? Вона хватає і вона тікає. І це класична ситуація, сто відсотків собак робить так. Хапає і втікає. Ми, нам не треба на початкових етапах вчити собаку, що ми з неї за щось е, конкуруємо. Типу, ми не хочемо забрати в неї їжу, ми не проти того, щоб вона їла смачний смаколик, але ми мусимо показати їй альтернативу. І коли собака знаходить щось, а зазвичай це якась суха кістка, якась паличка, якась, ну, щось таке не дуже прикольне, ви мусите зі своєї кишені достати або смачну якусь сосиску, або якийсь шматок м'яса і помінятися зі своєю собакою. Просто цей шматок м'яса до носа їй підвести і сказати: дивись, ти знайшов зараз якусь херню, а в мене є класний смачний шматок м'яса. Плюнь це і візьми моє м'ясо. Як правило, собаки не проти помінятися. І в такому випадку більшість собак, навіть коли щось знаходять, вони приносять це вам і вони показують: дивись, що я знайшов. Це набагато ефективніше і ліпше, і в майбутньому буде нам корисніше, ніж ми будемо спочатку бити собаку, а потім вона буде від нас тікати. Тому якщо собака щось знайшла, краще з неї помінятись на щось більш вигідніше для неї, тоді вона буде вам більше довіряти, не буде від вас тікати і буде з радістю з вами мінятися. Е, наступне, е, щоб зрозуміти те, що я буду казати далі, я вам дуже-дуже раджу е, ознайомитись з творчістю Фішера і конкретно почитати, що таке диски Фішера. Тому що принципи, які ми будемо використовувати в наступній вправі, вони дуже зв'язані з ним. Для цього нам е, знадобиться якийсь предмет, який е, може видавати характерний звук. Ви можете придбати диски Фішера, а також ви можете використовувати якусь цепочку. Е, я хочу зауважити, багато хто дивився попереднє відео. До речі, якщо ви ще їх не дивились, є вже відео, як відучити собаку пилососити, тому я посилання на це відео залишу внизу. Ви, будь ласка, переходьте і повністю це подивіться, воно дуже-дуже корисне і ємке. Багато хто дивиться перший раз відео про цепочку, про диски Фішера, вони кажуть в коментарях, типу, моя собака не боїться цепочки, це не працює. І я думаю, ну <laughs> наскільки ж ви не розумієте цієї вправи, що ви просто берете цепочку, там кудись її кидаєте і думаєте, що собака має на неї якось відреагувати. Вона не мусить боятися цієї цепочки, вона не повинна боятися цього звуку. Ми маємо прив'язати до цього звуку якусь певну асоціацію, яка з часом буде визивати у собаки певну емоцію. Тобто ми створюємо ситуацію, в якої собака буде намагатися схопити якийсь шматочок, в неї це не буде виходити, і кожного разу це буде супроводжуватися певним звуком.
На. На. І знову роняю. На. Головне продовжувати годувати. Бачите, я не забороняю собаці е, намагатись брати їжу. Я не, не кажу йому ніяких заборонюючих сигналів. Тільки коли він намагається дотягнутись, ми мусимо зробити ось це. Можна їжу? Годую і роняю. Супер пес, молодець. Роняю. Молодець, браво. Іди сюди. Молодець. Пішкарі. На.
Цим характерним звуком цепочки або дисків Фішера. І це має відбуватися багато роз-, багато разів, багато повторів. Тільки тоді у вашої собаки буде випрацьовуватись якась поведінка, якась реакція на цю цепочку. Я хочу зауважити, що якщо ваша собака, вона а, трошки боїться, трошки така тендітна, ніжна, не треба без е, кінолога ці методи використовувати. Е, зупиніться, будь ласка, на попередніх. Але якщо ваша собака має нормальну психіку і нормальна, м, в неї немає ніяких проблем зі страхом, то цю вправу теж можна робити. І ось що ми робимо. Ми робимо ситуацію, коли собака хоче з'їсти, намагається дотягнутись, їй щось не дає, вона відчуває, що не може це зробити, і кожного разу відбувається цей звук.
Один, два, три, чотири. Доти, доки собака не зрозуміє, коли я не можу дотягнутися, цей звук. Це як рефлекс. Ми маємо відпрацьовувати його дуже-дуже багато і довгий час, щоб у собаки була певна реакція. Коли все це на повідку в нас вдалося, ми можемо переходити до наступного рівня, коли собака вже буде е, свободно гуляти, а їжа буде роз, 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 розкидана в відомих вам місцях, щоб ви могли приготуватися і виконати цю вправу правильно. Ми маємо розуміти, що коли собака зустрічає якийсь ласий шматок на вулиці, м'ясо, сосиску, таку прям відверту, відверту смачну їжу, вона має поводитись до неї як до провокації. Вона не, не повинна думати, що це цікава ігра, і я можу схопити і втікти. Вона мусить до цього відноситись як до провокації. Чим більший, чим смачніший шматок, тим далі я від нього маю е, відійти. Але є різні альтернативні поведінки, вона може показати вам, ви можете за це її винагородити, якщо при умові, що якщо вона не буде його лизати, якщо вона не буде його торкатися, просто продемонструє, що вона знайшла, і подивиться на вас, попросить у вас щось смачненьке. Ми мусимо не чекати, коли собака сама знайде ці шматки. Ми мусимо заздалегідь готувати собі маршрути прогулянок і ці шматки розкидувати в певних, в певних місцях. Їх має бути безліч. Кожна прогулянка собаки має супроводжуватись цими вправами, і вона має звикати для них. Це не, не треба робити так, що типу ви місяць гуляєте в полі, де нема нічого, і тут бах, що з'явилось, собака ваша побачила, одуріла від емоцій і просто накинулась на цей шматок. Вона має звикати, що кожну прогулянку будуть якісь провокації, але кожного разу вона буде питатися їх з'їсти, в неї нічого не буде виходити, і кожного разу це буде супроводжуватись цим характерним звуком. Працюючи так довго, працюючи так старанно, ви досягнете успіху. Що треба ще зауважити? Чим більше ваша собака мала досвіду, коли вона з'їдала щось на вулиці, тим довше її і тим складніше її буде від цього відучати. Якщо у вас мале цуценя і воно як білий е- лист паперу, ну, це буде набагато легше, тому що кожний день це новий досвід, і кожен день собака щось е- для себе відкриває, робить якісь висновки. Тобто, якщо вона Пробує щось з'їсти, в неї не виходить, не виходить, не виходить, мерзкий звук, неприємний звук, щось неприємне, вона буде виникати цього подразника, буде виникати цієї пров-, цієї провокації. Якщо кожну вашу прогулянку ваша собака там вполювала там кістку, там ще щось, там ще щось, вона вчиться, що це можливо, це реально, і вона буде до цього а, прагнути. А, є ще більш радикальні методи, але в Ютубі ми про них казати не будемо. Можливо, колись я розкажу в них на Патреоні. Е, мені цікаво, чи додивились це відео до кінця, чи <laughs> кому, кому вистачило терпіння. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви додивились до кінця, і тоді по коментарях я буду бачити, хто уважно слідкує за інформацією, хто хоче насправді вчитися. Мені дуже-дуже цікаво. Я вам дякую за увагу. Бажаю здоров'я, всім добра.